Ваши комментарии.
Друзі, вже сидить в цій студії Олександр Москалюк, кандидат юридичних наук, доцент кафедри конституційного права юридичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Як ми вже і анонсували, гість в нашій студії. Добрий вечір, пане Олександре.
Добрий вечір.
Добрый вечер, Александр.
Добрий вечір.
Вот как вы считаете, сейчас Восток услышали вот после этих выборов?
Ви знаєте, от на що я хотів би звернути в першу чергу увагу. Мені здається, що до певної міри треба скоригувати питання таким чином. А чи міг бути почутий, чи могла бути почути Східна Україна? І в залежності від цього ми теж будемо розуміти, що так, Схід, на жаль, не був почутий, але чи міг він бути почутий? В цій ситуації, яка на сьогодні існує в Східній Україні, ми можемо говорити про те, що реальної можливості дійсно почути Східну Україну немає. Тому що я, до прикладу, оскільки ми всі намагаємося отримувати безпосередню інформацію з перших джерел, теж спілкуюся з своїми друзями, знайомими з Східної України і насамперед з Донецька. І вони мені говорять, що зараз надзвичайно складна ситуація, і складна ситуація вже не тільки десь в Донецькій області чи на окраїнах Донецька, а й безпосередньо в самому Донецьку. І в цій ситуації реальної змоги почути волевиявлення значної частини населення України, населення, яке проживає саме в східних областях України, на жаль, не було.
Наскільки було логічно тоді взагалі проводити вибори?
Ми повинні розуміти, що іншого варіанту, крім проведення виборів, насправді не було. Тому що в ситуації, яка опинилася Україна, потрібно, щоб хоча б один орган державної влади мав належний рівень легітимності. Ну, з вашого дозволу, я пару слів скажу стосовно того, що таке являє собою легітимність, тому що дуже багато маніпуляцій існує на цю тему, в тому числі і в російських засобах масової інформації, особливо коли люблять говорити стосовно того, що легітимним президентом України на сьогоднішній день являється Віктор Федорович Янукович. Так от, з точки зору і політичної науки, і з точки зору юридичної науки, легітимність означає довіру населення до певної особи. І от в мене в зв'язку з цим є питання. А чи можемо ми говорити про те, що колишній президент України Віктор Федорович Янукович мав довіру населення? Чи дійсно були такі соціально-психологічні передумови, які свідчили нам про те, що ця особа, вона мала підтримку більшості саме? Тобто в даному випадку йде не про законність обрання президента, не про законність його усунення з посади президента, а саме про це ось поняття, яке пов'язане з довірою населення до президента, колишнього президента. Так от, якраз в цьому відношенні навряд чи ми можемо говорити про те, що колишній президент України мав легітимність. І дуже важливо було, аби хоча б якийсь із органів державної влади, це або Кабінет міністрів України, або Верховна Рада України, або президент, все ж таки отримали оце поняття легітимності. Яким чином воно отримується? Можуть бути різні джерела легітимності, але ну, вважається найбільш правильним способом формування легітимності – це, власне, інститут виборів. І саме тому було дуже важливо, щоб все ж таки вибори президента, вони відбулися, хай навіть із тими всіма нюансами, про які ми говоримо. Ми ж повинні з вами теж прекрасно розуміти, а чи була реальна змога, аби дійсно те, про що ми тільки що говорили, Схід міг бути почутий. Ну, на жаль, і це не провина центральної влади, це не провина, я вважаю, і людей, які проживають зараз на Сході, такої реальної можливості не було. Але в будь-якому випадку на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що вже обраний президент України, він має ту ступінь легітимності, яка дає йому змогу приймати ряд важливих рішень. І про це в тому числі свідчать і достатньо високі результати, які були і явки в тому числі, і високі результати кількість осіб, які проголосували за особу, яка на сьогоднішній день, ну, поки що ще не оголошена, тому що є процедура, і ми не можемо говорити про те, що це є ще президент України. Але насправді ці показники, ці параметри, вони дійсно засвідчують про те, що в нас є особа, яка отримала саме це ось важливе поняття легітимності.